Кожен успіх на фронті насправді починається з логістики. Це механізм, що приводить у рух усю армію. Його робота не завжди помітна, але надзвичайно важлива, і він ніколи не зупиняється. двісті двадцять восьмий О Б М З працює для того, щоб забезпечувати фронт. У зоні нашої відповідальності одна з найгарячіших і найскладніших ділянок фронту. Тож тут неможливо працювати на півсили. Десятки бойових підрозділів розраховують на те, що ця робота буде зроблена вчасно і з максимальною віддачею.
То в нас там сотнями, якщо по великому рахунку взяти, там сотнями батальйонів, да? Якщо це бригадами, то десятками і двадцятками. І в великій кількості було доходило бригад, яких ми своєчасно забезпечили, де ні разу ми не зірвали ніякого виконання завдань.
Усе починається з ретельного планування. Головна задача – знайти баланс між швидкістю та безпекою. Доставити і видати все вчасно, зберегти людей та техніку. Це означає постійний аналіз розвідданих, вибір неочевидних шляхів і готовність миттєво змінювати план. Жоден снаряд не залишить складу, жоден літр пального не потрапить у бак без чіткого розрахунку. Планування і надійний зв'язок – це фундамент, на якому тримається кожна операція.
Логістика повинна бути упоряджувати цю всю систему перевезення, збереження, раціональне його розподілення, де, де потрібно більше, де потрібно менше, де потрібно дати більше, де треба менше дати, де є більш загроза, де його ефективніше використати. Це логістика, це питання займається. І це, і це на сьогоднішній день має право на життя, тому що по-другому я цього не бачу.
Один з головних напрямків роботи двісті двадцять восьмого О Б М З – зберігання і доставка боєприпасів. Це те, що дозволяє нашій артилерії говорити гучно, а ворога змушує замовкнути назавжди. Організувати непомітну доставку таких об'ємів, залишаючись невидимими – це щоденний виклик.
Локацію постійно змінюємо, бо ворог нас вичисляє. Це оперативна праця, бо не можна нам оставлятися на одній, на одній місцині. Зараз умовно ми помножаємо майно для наших хлопців, які знаходяться на передовій, і будемо передавати їм. І так кожен день приходиться нам працювати двадцять чотири на сім, бо, бо це потрібно для наших хлопців, які знаходяться на передовій.
Ворог постійно полює на логістику, тож ми завжди мусимо бути на крок попереду. Та сьогодні перевагу на полі бою дають не тільки снаряди. Дрони стали справжнім геймченджером у сучасній війні. Вони розвідують, коригують, вражають. Ми забезпечуємо цими птахами бойові бригади, даючи їм перевагу бачити і діяти. двісті двадцять восьмий О Б М З був створений у дві тисячі двадцять другому році. В основі нашої роботи сучасні підходи до військової логістики, децентралізація, гнучкість і оперативність. Ми працюємо безпосередньо у зоні бойових дій, що дозволяє швидко закривати термінові потреби бойових підрозділів. І для того, щоб весь цей складний механізм прийшов у рух, потрібне пальне. Ми заправляємо все, що рухається. Від пікапів мобільних вогневих груп, що полюють на шахеди, до важкої бронетехніки. Наше завдання – зробити так, щоб пальне завжди було поруч, але залишалось невидимим для ворога.
Отримання і видача найбільше ми працюємо в темну пору доби. Щоб це було скритно, щоб не бачив ворог, так працює наша логістика. Ми являємося частиною загальної логістики, але щоб танки стріляли, машини підвозили, ми маємо робити свою роботу.
Кістяк нашого батальйону – це унікальний сплав досвіду і незламної волі. Це ветерани бойових бригад, які після поранення знайшли в собі сили повернутися у стрій. Це люди, чий стан здоров'я не дозволяє бути в окопі, але вони знайшли інший спосіб служити країні. Це люди старшого покоління, чий життєвий досвід часто важить не менше за бойовий.
А ще багато хто служить, даже, ну, просто служить. Каже, а куди йти? Каже, ну, тут війна. У мене, каже, внуки молоді там, з внучками повиїжджали за кордон, а я тут буду, каже, захищати. І захищають.
У центрі будь-якої армії – людина. І логістика для людини – це окремий, надважливий напрямок. Тисячі бронежилетів, комплектів сезонної форми, якісні продукти для польових кухонь і тисячі сухпайків, які їдуть туди, де про кухню можна тільки мріяти. Усе це у зоні нашої відповідальності.
Кожен маршрут, кожна тонна вантажу існують заради однієї мети – щоб у потрібний час і в потрібному місці бойові підрозділи мали все необхідне для виконання завдань. Вітаємо з Днем військової логістики! двісті двадцять восьмий О Б М З. Всюди і завжди.